Парламенту?
Ну, та чутки є чутки, чутки важко коментувати. Я не думаю, що при нинішньому політичному розкладі там в Києві перевибори президента можуть відбутися. Можливо, за рік так, але в цьому році навряд чи. Хоча все може бути. Зараз на, на місяць вперед важко забігати, бо невідомо, як і що воно буде. Чи вони принесуть якусь користь, я сумніваюсь.
Стосовно парламентських так само, так?
Так, ну, в умовах війни будь-які вибори це, це неправильно. Я би, ми послідовно виступаємо за введення військового стану і, відповідно, мобілізацію всіх ресурсів держави для перемоги над ворогом. А вибори за виборами, ну це ж постійно турбулентність в державі підвищується. Щоб Росія цим не скористалася, неможливо.
Цю владу треба заставити.
Якщо говорити про... Та її просто треба примушувати, об'єднувати народ і примушувати робити ті речі, які вона може робити і треба, щоб робила. Якщо говорити про ті ж самі парламентські вибори, соціологія зараз дає друге місце опозиційному блоку. Вони в декілька разів покращать свій результат на тлі зубожіння і всього того. Олігархи через мажоритарні округи обов'язково заведуть знову своїх представників. Популістів буде ще більше в цій верхов... в наступній Верховній Раді. Тому воно питань не вирішує абсолютно.
Добре, дякую дуже.
Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Один підпис. Зараз ми організовано виходимо, сідаємо в машину і їдемо.
Та добре, все. Все, дякуємо, до побачення.
На все добре, дякую.
До побачення.